Доброго дня, діточки! Хочу вас запросити у подорож. Ви любите подорожувати? Тоді я запрошую вас поподорожувати у минуле і сьогодення. Наші пращури були переконані, що хата, подібна до символу дерева життя, несе в собі ті самі риси. Так, скажімо, призьба символізувала корені цього самого дерева, стіни, відповідно, стовбур, а дах – верхівку крону. Саме з цих міркувань з'явилася традиція підводити призьбу чорною фарбою чи смолою, підкреслюючи тим самим межу між потойбічним світом і світом живих, що уособлює білими стінами. Дітки, продовжуємо нашу подорож. І бачимо зображення будинків сучасних осель. А якщо зайти в хату минулого, ми можемо подивитися, як був прикрашений інтер'єр, що знаходилось на полицях, який був посуд. Подивіться, наприклад, які гарні полички. Обов'язковий атрибут минулого – це піч. Прикрашали піч різними виробами. Прикрашали її також, розфарбовували. Рушники обов'язково вишивали своїми руками і додавали різні орнаменти, щоб водило щастя в домі. В сучасних оселях теж є інтер'єр з сучасними меблями. Трошки є чогось старовинного, а щось трошки змінилося. Якщо раніше була піч, то зараз печі в сучасних оселях не побачиш. Колись були мітли, а зараз пилосос. Колись їли дерев'яними ложками, а зараз металевими. Колись були глечики, а зараз кастрюльки. Вам сподобалось заняття? Чи є у вас якісь предмети, якими користувались давно? Запитайте у своїх батьків і розкажіть. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням.